Сонет для редакторки з совою на аватарці. Як мікропластик у тілах істот, невловний натяк в грюкоті фонем і мельтешині символів вогнем проріжуть очі темряву і от той лед, що тіні лезом фатум тне, той виміряний хижий розворот, незгибний хап закінчення гризот, для гризуна, якому більше не ховатися між літер, як між трав, годуючи свою грамову суть, тим, що усе ілюзія та гра. Він там не сам, їх там ще є, мабуть. Ховає їх легкочитності мара, тому уважність мудрістю зовуть. Циклу без назви, який складається з віршів, які концептуально мають по 13 рядків. Пороблення. Щоразу робити це не напружуючись. Однією правою, якщо ти шульга, важке легким, нестерпне приємним, грою в епос чи сном у богів, легше, ніж обіцяти два пальці, підняти догори вушками зайчика, зробити символом перемоги, зробити перемогу символом, частиною ритуалу пороблення ніщо, яке зазвичай не поробиш, з тим, що янголи десь у деталях, з тим, як чавиться мід з м'ясокрутки. Секонд. Там секонд, тільки замість першої літери S копірайт. Секонд. Вбрати внутрішній голос в секондівські шмати, ескапад бікамерального розуму, змусити його переймати стиль і тон не найкращих перекладів відомих компілятивних книжок, засадничих для наявної культурки, дослухатись до нього, до порад і пророцтв, і прокльонів, коли урвище його рулад нависають над кактусами ціле полагання і чудернацькими тотемними стовпами дослухання до себе. Внутрішня тиша ховається за плотами багатоголосся, невпинно переказуваними сюжетами і самозародженими у ганчір'ї плітками. Її майже не видно, її точно не чути, аж допоки не сповниться необіцяний час. Бездонна краплина, і тоді, можливо, спостерігати прилипання туману до її ударних хвиль. Змова. Теорія завжди змови, бо нема більше що їх будувати. Навіть вигадливі позначки адептів постнетрадиційної математики складають з собою мови. Більш ніж багато, менш ніж одно. І про що б ми не говорили до самих себе, і про що б ми не змовчували поміж собою, завжди змовляємося, а інколи замовляємо.
Думкозлочин. Розпедалюючи там на горі деякі елементи шляхетного нескінченного шляху ні звідки нікуди, ототожнював виниклий в умі для збереження певної культурної тяглості обзиваному серцем образ дії з самою дією. І оті вчинки, зогрішені в серці своєму, не здавалися абсурдними слухачам під тією горою, як нам думкозлочин. Не думати про білу мавпу. Те, про що силишся не думати, тому подумаєш щоразу, як перевіряєш, впівуяви торкаючись, як глечика в духовці, речей недумання про які вимагає неперевіряння, абсолютної довіри потокам себе, що проносять повз терплячого спостерігача, коли зажмурених воріженьків, які годі намагатися сушити цим кволим захмарним сонцем, а коли значно неприємніше, значно неприйнятніші речі, звабливі своєю раптовою появою виники. Ґештальт. Зосередившись на фігурі, її досконалості, її жертві, незначущості тла, в яке зливається решта клітин дошки, до неможливості пригадати паролі і піни, хвилі, логіни, важливі незроблені справи, вправи і місце, куди покладено окуляри, прилад до увиразнення фігури, до розмиття тла. І поки не віднайдено, важко не шукати гідного закриття гештальта. Вербалізація. Висловлювати почуття дивно, як бігти в сон, їсти позавчора, чи жити вигаданим колись персонажем гри, правила якої забуто. Почуття не схоже на вислови і навіть не подібні до атмосферних явищ. Любі наші слова щодо них менш конкретні за переклад уїчольської інуїтської термінології щодо різновидів снігу, менше щирі за прагнення не боятися ставати тим світлом, що поглинає, найосерднішим, що вислизатиме. Уява. Множина того, що можеш побачити, не обмежена кількістю рецепторних клітинок сітківки ока та кількістю їхніх станів, що розрізняються. Уява значно ширша за поле зору, як здатність планувати далі, ніж на життя, бути святішим за свято, рости вище за себе.
Інше тримурті. У височині того, що повільно робить сильнішим, тримаючи на руках, на тому, що зветься руками, молитві й крилі, що накрапає воском, те, що здавалося невагомим блакитним склепінням, невимовно важку брилу, що й не можна покинути, не доправивши за будь-яку ціну в цю височинь. Поет в поеті. Не все в поеті поет. Можливо, поет в поеті – це той штукар на ринковій площі його середмістя, що на радість і здивування публіки витяга з капелюха, на якому профаном читається стежка між вічністю і любов'ю. А для адептів прозора шлях /dev/rand. Коли образи, коли рими, коли незнаних істот. А можливо, поет в поеті – це та дівчинка чи хлопчик, що вибігають з натовпу до видобутого створіння і питають, чи можна це погладити? Ми пропускаємо цілий шматок цього циклу, там щойно була вже та штука, де присутній був Ікар в певному режимі. Там він був трошки Сізіфом. Це оптимістичний погляд на цю проблему. Можна уявити собі Ікара трошки Фаетоном. І тоді вийде приблизно так. Отче, отче, коли ти мене покинув у цій високості, у вільному небі припнутого до крил, нездатних тримати це пекло. Чи ти мав на увазі моє падіння до хвиль, проковзування під локатори, огинання рельєфу у намаганні донести належні порції сонця до належних цілей? От тому і можливо бувати щасливим, розмовляти безгучно, мовчати у голос, що важливе в тобі ще й тому неважливе, що стріла ти, якою поцілено когось. Так, лише інструмент. Гірше – скапка під нігтем. Важкозбувна завада, смертельна загроза. І людині поціленій не зрозуміти ті світи, ті пітьми, що повнять твій мозок, всі прожиті книжки, перепиті світанки, найдорожчі обличчя, важливі цитатки, недосяжні, як сни твоїх татка і мами, на зіжмаканому простирадлі зачаття. А важлива лише анатомія рани, де поділись бинти, де розсипано целокс, бо тече, бо тікає, тікає і тане, і радіє стріла, і розквітає омела.
Демона, який спокушав Будду, коли Будда медитував під деревом Бодхі, теж можна спробувати почути. Мара. Існує не тільки страждання. Саме тому, що все плинне і постійне лише в непостійності, русі, виниканні, зниканні. Без коріння немає дерев, без горіння згасання. І навіть розчарування свідчить про якісь чари. Хай минулі, але як ти тут, то не марні. Бо без них би не тут і не ти, і рішучість твоя теж зумовлена, принце, малесенький принце, в нескінченному лісі, де я демон. Ergo sum. Подумаю тебе. Уявлю, що думаю тебе. Твою можливість, важливість і наявність, і свою неявність поза. Можливо, неважливим. Можливо, фактом, що це я подумаю про тебе. Уявляю, що я, і що про тебе, що думаю я. Яскраво. Цікаво, що у яскравості починається, трапляється, триває, добігає, тікає, вислизає. От ще є, от вже немає. Чи ще немає чогось ще, що ще буде? Вишурхочується із витікання думок, вишелещується з випадкових чисел. Це не я підкидаю монетку. Тризуб, цифра. Знов цифра, не збагнути яка. Значить сон. Цебто руки шукати. Припинити цитати. Це цитаю не я. Я лише споглядаю власний сон, себе сам, наказати рукам, уявити рукам і дивитися на це яскраве, мінливе, крізь прозорі такі симетричні кінцівки, 8 пучечок, кожна без долонь.
Чий це сон? Чи це сон? Чи вода висихає яскраве за нею, і треба туди, де йдеш ти? Про кого подумаю я? Через що я існую? Так виходить, що я існую через думку про тебе? Через тебе? Чи так само і ти через думку про когось існуєш?